Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати в програмі Десмос. Для цього напишемо в Google Десмос і перейдемо по першому посиланню. Нагадую, що можна працювати і війти через свій аккаунт, це нам дасть змогу зберегти свою роботу. Е, можна працювати, не входячи в аккаунт. Різниця буде в тому, що створену роботу зберегти ми не зможемо. І на попередніх уроках ми з вами працювали в інструменті алгебраїчному, можна так сказати. Ось подивіться, тут у куточку у нас є різні інструменти. Ми з вами працювали в графічному калькуляторі, і автоматично Десмос відкрилась в мене саме в ньому. А сьогодні ми з вами подивимося, що можна зробити в інструменті геометрія. Тобто сьогодні у нас буде геометрія. Одразу, ось тут, де в нас є налаштування, давайте ми включимо сітку, щоб краще було все видно. Ось з'явилась у нас сіточка. Ось тут можна трошечки цю бічну панельку зменшити. І будемо з вами сьогодні будувати фігури. Для цього можна використовувати ось інструменти, бачите? І причому в кожному інструменті у нас тут є ще менюшка, що можна вибрати. Ну, зараз ми з вами побудуємо якийсь многокутник. Для цього клікаємо по інструменту многокутник і вибираємо точки. Я побудую трикутник. Відповідно, значить, один, два, а в третій вершині треба клікнути два рази. Все, трикутник у нас готовий. Цей трикутник дуже зручний для побудови, тому що його дуже легко редагувати. Станемо на інструмент стрілочка, станемо на вершинку і подивіться, будь-яку вершину трикутника ми можемо рухати. І таким чином ми можемо змінити форму трикутника. Може, нам треба прямокутний трикутник, а може, ми хочемо побудувати рівнобедрений трикутник, тобто рухаємо так, як нам зручно, залежно від того, яка у нас поставлена задача. Так, трикутник є, ось я намагаюся зробити прямокутний трикутник, так, якщо на око дивитись, він саме прямокутний. Крім того, в цьому трикутнику ми можемо відзначити кути.
Для цього натиснемо на інструмент кути і позначимо кути, як ми вчились на геометрії. Кожен кут ми називаємо трьома буквами, посередині у нас вершина. Тому так і тут позначаємо. Ось я цей прямий кут хочу позначити. Тому клікаємо ось тут, клікаємо в цю вершину і в третю вершину. І ось наш кут має дев'яносто цілих шість десятих градуса. Визначимо інший кут. Клікаємо одна вершина, середня вершина і ще одна вершина. І цей кут п'ятдесят чотири цілих шість десятих градуса. І третій кут визначимо його величину, клікнемо і бачимо, яка величина третього кута. Ці кути можна змінювати. Ось я по спробую трошечки вирівняти кут, щоб получився дев'яносто, рухаю в одну сторону дуже мало, дев'яносто три, ось вийшов дев'яносто градусів. Ніби хороший трикутник. Тут ми бачимо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. І як би ми не рухали наші кути, наочно буде дуже добре видно, що сума всіх кутів дев'яносто градусів. Причому трикутник ми можемо зробити з вами гострокутний, ще тупокутний, який завгодно. Ну, виконаємо зараз іншу задачу. Побудуємо навколо цього трикутника коло. Вернемося до інструментів, натиснемо ось цю стрілочку, щоб з'явились наші інструменти. І опишемо навколо нашого трикутника коло. Із геометрії ми знаємо, що центром описаного кола є точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Отже, спочатку нам треба визначити середини сторін. Для цього є ось тут такий інструмент точка і є середня точка. Вибираємо середню точку і просто клікаємо по стороні, автоматично виставляється серединка. Першу сторону, клікаємо на другу сторону і клікаємо на третю сторону, маємо серединки сторін. Тепер треба провести через ці середини сторін перпендикуляри. Для цього візьмемо інструмент, ось є пряма, а якщо відкрити, то тут є перпендикуляр. Тепер наводимо на сторону будь-яку З'явився перпендикуляр, ми його протягуємо в нашу серединку і закріплюємо тут. Так само клікаємо по другій стороні, тягнемо перпендикуляр в серединку, знову клікаємо. І третя сторона, клікаємо перпендикуляром. І ось у нас утворилась точка перетину трьох серединних перпендикулярів, і, як ви знаєте з геометрії, ця точка лежить на гіпотенузі, якщо це у нас прямокутний трикутник. Ну, тепер що залишилось провести коло? Для цього заходимо в інструмент коло, ось є коло. Стаємо в центр кола, ми знаємо, що ось він у нас. Клікнули і тягнемо, у нас з'являється коло, звичайно, ми його тягнемо, поки не попадемо в одну з вершин, клікаємо. І ось ми вже маємо з вами описане коло. Станемо на стрілочку і трошечки змінимо масштаб, щоб добре було видно наше коло. Ось так. Отже, за допомогою Десмос дуже легко я побудувала описане коло.